Чули таку фразу, що ось раніше звук дійсно був хай-фай, було дротове, все класно, зараз оці бездротові ваші навушники бездушні, вони погано грають і все це. Від е, якоїсь частини це правда, бо без, без дроту не так класно можна передати звук. А з іншої сторони, навіть якщо е, дротом ти підключаєшся до смартфону, то якість звуку тут же так собі, бо цапчик слабенький, підсилювач слабенький, і ну, це вже не то. І ось тут ми вирішили, е, сіли всім консиліумом і подумали, а як же ж можна зробити звук, е, звук з вашої мобілки-дебілки, будь то на Android чи на iOS, якісним і цікавим. І, знаєте, ми знайшли деякі виходи з цієї ситуації. З вами Аудіофіл Мокіч, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо вам розказувати про те, як тут зробити дуже якісний і класний звук. Поїхали! Кожен смартфон має вбудований підсилювач та цифроаналоговий перетворювач. ЦАП. Не той, що ме, а отак просто ЦАП, цифроаналоговий перетворювач. Підсилювач налаштовує аудіосигнал до такого рівня, щоб ваші наушники або динаміки гаджета могли його відтворювати. А ЦАП потрібен, щоб перетворювати цифрові файли зі стрімінгового сервісу, або, ну, можливо, ви там Winamp якийсь встановили, щось таке, слухайте без стрімінгового сервісу. Але якщо стрімінговий сервіс, то це у нас Apple Music, Spotify, Tidal, YouTube Music попрошу. І все це перетворюється в аналоговий формат, з яким може працювати підсилювач. Проблема в тому, що підсилювач і ЦАП – це мікросхеми. Мікросхеми, які, в принципі, фізично так от сталося, що чим їх там більше всього там транзисторів, резисторів на тих мікросхемах, тим якісніший сигнал буде. І, звісно, в такий тонкий корпус, ну, в мене не дуже тонкий, навряд чи виробникам, інженерам вдасться всунути щось хайфайне і цікаве. Тому у нас прості рішення, які дають нормальний звук, попсовий, сучасний. Ти, в принципі, будь-яка людина послухає музику з нього і буде тобі цього достатньо. Але для тих, хто цінує Dire Straits, Pink Floyd і слухає Зіброва на великих класних ізодинамічних навушниках, все це не підходить. І для цього треба ЦАП. Зараз про ЦАПи і поговоримо. Якщо зайти до каталогу hotline ua, вибрати розділ цифроаналогові перетворювачі. До речі, зараз буде вам пасхалочка невеличка. Цифроаналоговий перетворювач. Колись в цих стінах от саме робили огляд смартфону і розказали дуже чітко про цифроаналоговий перетворювач. Who know той know, who know той не know. Така невеличка пасхалочка для тих, хто дивиться нас дуже-дуже давно. Якщо зайти до каталогу hotline ua, вибрати розділ цифроаналогові перетворювачі, додати у фільтри ЦАП, підсилювач для навушників, вхід ю ес бі, а також вихід на навушники, то ми побачимо сто тридцять три моделі. У випадку зі смартфоном нас цікавлять компактні портативні варіанти. Наприклад, одразу бачимо Модель iBasso ді сі нуль чотири. Це крута модель. І одразу скажу, це майже все Китай. Е, і у них назви FiiO, iBasso, iHuio, Xio, Xduo. Не лякайтеся. Реально такі є назви. І, е, техніка при цьому класна. Пристрій досить недорогий, втім навіть ЦАП початкового рівня здатний вивести звучання навушників на новий рівень. У подібному компактному форм-факторі є ще ряд моделей в ціновому діапазоні до ста доларів. Хоча, звісно, можна знайти більш преміальні моделі, наприклад, Astell and Kern ей кей ейч сі нуль два. Має велику вихідну потужність і здатний розкачати високоомні навушники. М, е, Про Astell and Kern не лякайтесь про такий бренд. Це у нас ті самі iRiver. А iRiver ви, плеєри, якщо вам хоча б років двадцять, повинні знати, що це. Це такий прикольний конкурент був у нас, е, Apple плеєрів, та, у кого не вистачало грошей. І при всьому цьому ці плеєри мали дуже якісні мікросхеми. А потім вони пішли в Hi-Fi і залишився виключно Astell and Kern, який коштує дуже дофіга, але, е, він зайняв таку дуже високу ланку в, серед усіх, м, там, поціновувачів якісного звуку. Тобто Astell and Kern — це круто. Також у каталозі Hotline точка ua є окремий розділ з підсилювачами для навушників, в якому можна вибрати фільтр портативні підсилювачі та розглянути моделі без вбудованого ЦАПу. Але це нам абсолютно не підходить, оскільки ми не можемо собі дозволити, пробачте, будь ласка, мати смартфон, мати ЦАП, мати підсилювач. І все це якось об'єднувати і потім ходити з таким балумбом слухати. Е, звісно, коли окремо всі у вас девайси, це дуже класно. В окремих коробках ЦАП, підсилювач, але це для стаціонарної техніки. Ну, чи якщо у вас смартфон, але для дому. Тому я би навіть не радив дивитися виключно для, виключно на підсилювачі. Тобто є ЦАП, і майже всі ЦАПи мають вже в собі підсилювачі. Просто подивіться, наскільки високоомні навушники можуть працювати разом з цим ЦАПом. Е, в основному ЦАПи треба з підсилювачами для тих, хто слухає щось типу шістдесят плюс Ом. Наприклад, у мене були підсилювачі, які розкачують навіть двісті п'ятдесят Ом мої Beyerdynamic D T сімсот сімдесят Pro. І може комусь це не треба. Якщо у вас низькоомні і дуже чутливі навушники, наприклад, там шістнадцять Ом і чутливість там піпець-піпець, то вам вистачить навіть і звичайного ЦАПу з мінімальним підсиленням. Але в основному класний звук – це високий опір двісті п'ятдесят Ом і невеличка чутливість. Також варто звернути увагу ще на деякі моменти. Наприклад, акумулятор. Там якісь FiiO бі ті ар, е, різні моделі мають собі акумчик. Е, для чого він? Для того, щоб ваш iPhone не розряджався. Бо ти підключаєш по ю ес бі Type-C чи по Lightning, і в тебе це постійно, ем, цей цапчик висасує з iPhone, який і так єлі-єлі живе пару годин, всю цю енергію. Тобто, якщо у вас є там акум, то це good. Друге — це кабелі.
Будь ласка, дивіться, що є в комплекті. Будь ласка, будь ласка, Hi-Fi кабель U S B-C на Lightning коштує тисячу гривень. Якщо його в комплекті нема і вам його треба докупити, це не та я куплю той кабель саташний десь там в Брейні на Дмитрівській. Ні, так не працює. Це дорогий кабель. І в хай-фай світі, на жаль, навіть цифрові кабелі вважаються, що от треба, щоб дорогий був якісний. Тому дивіться, що є в комплекті. Якщо нема, то обов'язково докупіть собі той кабель, який підходить. Іноді, навіть якщо от з айфонами та ситуація, з'явився п'ятнадцятий, тут U S B Type-C, раніше були лайтнінги. Виробники китайські ще пишуть для айфона. Людина, яка тільки купила собі айфон, і п'ятнадцятий приходить, каже, мені для айфона, їй дають для айфона, а там Lightning. І вам треба ще U S B-C кабель купити за тисячу, там, ну, від п'ятисот до тисячі гривень. До речі, U S B-C кабелі дешевші, ніж Lightning, це також е, знайте. І третє. Якщо ви отак подивився відік, все супер, купив ЦАП, підсилювач, всунув собі в айфон і слухаєш, сидиш, не знаю, музику з Ютуба. І тобі так нравиться, так все класно звучить, то сенсу в цьому, на жаль, не сильно є. Тому що для того, щоб почути якісний звук, той звук, який переварюється вашими цапами і підсилювачами, треба не лише оце все плюс смартфон і навушники. Для цього треба якісний сигнал. Якісний сигнал, в принципі, у нас вже там багато яких стримінг-сервісів дає, але все одно поки воно не може порівнятися з якимось там ді ес ді, флаком і чимось таким, знаєте, потужним, ви, напевно, навіть і не знаєте цих форматів, що може відтворитися з комп'ютера чи там з якогось плеєра. Але ж, якщо говорити за стрімінг-сервіси, то у нас є Apple Music, Tidal, Qobuz, е, що у нас там ще Deezer є, все це є, навіть Amazon Music написано, все це є у нас в лослесі, але обов'язково треба перемикати в лослес. З айфоном трошки цікавенька ситуація. Тут, е, знаєте, м- наче ти в тебе є та підписка lossless, але при всьому цьому в тебе, скоріш за все, воно виводить не в lossless. З комп'ютера, то зрозуміло lossless, бо тут є можливість перемикати всі ці біти, кілобіти, тут такого нема. Але то таке, я все одно по айфону помічаю, що різниця є. Але знаєте, найголовніше покращення підсилення звуку – це коли ти зі свого смартфону можеш досить гучно, якісно слухати високоомні наушники. Це база, це сенс, це баланс всесвіту у просторі з часом. Бо ми атоми зоряної, зоряного пилку. Це, в принципі, все, що я хотів вам сказати про підсилення і зростання звуку на ваших смартфонах. Все реально, все можливо. І знаєте, що навіть є якісь сучасні, але китайські смартфони з класним інтегрованим цапом. Там можна погуглити, здається, Vivo колись таке робило. І ви це можете знайти де правильно, що цапи, що підсилювачі, що мобілки на сторінках сервісу смарт-шопінгу Hotline ua. Фільтри всі там виставили, все зробили, почитали відгуки, перейшли в магаз і забрали прямо то сьогодні через дві години. Дякую за увагу. Не забувайте за підписку на канал, не забувайте про коментарі.
Ну і не забувайте про все добре. Про що я? Про на все добре. Бувайте.